Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті, точніше не на ремонті, а на переробці радіокерована машинка, автомобіль. Проблемка яка, власник попросив переробити сам автомобіль, щоб живилася вона не від батарейок чи акумуляторів, тут пальчики стоять 6 штук, а від літієвих батарей. І, звісно, встановити сюди зарядку. Значить, що я зробив? Вона вже розібрана. Що я зробив? Значить, встановив сюди холдер на дві батареї під 18650. Так, вивів дроти, все розпаяв і закріпив в задній частинці, як вам краще показати, закріпив модуль зарядки від Type-C, як ви бачите, і тут стоїть підвищуючий модуль типу, і він може заряджати батареї 2S або 3S з таким дебелим струмом. Я все вже зібрав, ось так воно вийшло. Плату я закріпив на два гвинти, видно вам чи не видно. Тобто вона надійно тут встановлена. Давайте зараз перевіримо заряд, чи відбувається. Вставляємо Type-C. Ззаді ми спостерігаємо індикацію, як ви бачите, у нас є заряд. Зараз вдувається 1,9 ампер. Все, індикатор у нас червоний світиться постійно, а синій тухне, коли відбувся вже заряд. Ось так все виглядає. Так, зараз давайте перевіримо, чи воно працює, чи ні. Так, вмикаємо. Є пульт керування. Теж вмикаємо його і пробуємо стартанути. Як ви бачите, є. Так, повороти руля є. Є. Все працює. Така шустренька машинка. За кордону вона провезена. Ну що, залишається тільки зібрати її, скрутити гвинти і віддати власнику, і нехай дітки тішаться. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення. Перероблюйте.